Всіх вітаю! Сьогодні ми знову в мене на хаті. Сьогодні хочу вам розповісти деякі витрати, які ми понесли щодо цього будинку, тому що багатьох цікавить питання, скільки коштувало мене весь цей проект будинку. То з допомогою декількох відео я постараюсь вам все поетапно, подетально розповісти, для того, щоб ви могли зрозуміти, з чим будете самі мати справу, якщо будете планувати будівництво в 24-му, 5-му чи, можливо, в інших якихось роках чи місяцях. <clears throat> Якщо говорити про нашу ситуацію, то ми насправді планували одне, але, як завжди, і у всіх, мабуть, вийшло зовсім інакше. Тому що, ну, наприклад, перше ніж почати якесь певне будівництво, ми добре думали і обмірковували, рахували видатки, витрати, перше ніж щось починати, для того, щоб ми розуміли, з чим будемо мати справу і насправді, чи зможемо ми знести той тягар витрат, який буде лягати на наші плечі в цей непростий час, <clears throat> який ми зараз з вами живемо, і розуміємо, що обставини непрості. Тому, якщо говорити про початок будівництва 15 червня 2023 перепрошую, року, на цю територію заїхав екскаватор і потім грейдер для того, щоб розрівняти цю ділянку від залишки фундаменту старої будівлі. І також міні-екскаватор зробив рів для майбутньої фундаменту майбутнього будинку. Ви, мабуть, заважили, і <coughs> дехто із вас писав в коментарях, він вгадав про те, який розмір цього будинку. Розмір цього будинку 6 метрів і 10 сантиметрів позовні по периметру і 10 метрів і 10 сантиметрів позовні по периметру довжини. Тобто він 6 на 10. І коли ми вирішили будувати цей будинок, то він у нас мав бути приблизно ось такого розміру. Ось, але якщо говорити про витрати, то сам екскаватор, який приїхав нам розчистити цю всю ділянку від лишньої, від залишків цього фундаменту і так далі, коштував нас 2800 гривень. От, і буквально за декілька годин вся ділянка повністю була готова для того, щоб можна було розпочинати роботи для копки землі під фундамент. От, і буквально через якийсь час там приїхав міні-екскаватор, і він це все швидко викопав.
На жаль, я не мав можливості знімати, як міні-екскаватор копав цей рів, тому що я був на роботі на об'єкті. Ось. Але після того, коли він викопав, то вже 15 числа червня місяця ми почали заливку фундаменту міні-міксером. Ось, заливали ми його один день, ну, якщо так точніше, то ми почали його заливати десь біля 10 години ранку, ну і закінчили десь біля 2 години обіду. Заливати було не складно, дуже легко і дуже просто. Якщо хтось планує в майбутньому виконувати ремонт будівельні роботи, то це насправді дуже просто і фізично не виснажливо, тому що якщо будувати все вручну, то це, по-перше, часозатратно, ти тратиш свій робочий день, свій час, і не тільки ти один, а з тобою разом ціла бригада, мабуть, щоб це все залити. А тут буквально двоє-троє чоловік максимум, і без лишніх фізичних навантажень це дуже легко, дуже просто все робиться. Після того, як ми залили фундамент в землі, ми також в землю давали арматуру, ми почали робити опалубку. І на цю опалубку нам пішло 3 дня. Я, здається, вже говорив якось то в минулих відео, то на цю опалубку нам пішло 3 дня в цілому і буквально декілька годин знову для заливки фундаменту в опалубці. І також ми в опалубку давали арматуру. Коли ми викопали фундамент в землі, залили його в землі, після того через тиждень приблизно він дав осадку, ми залили, ну і паралельно з тим робили опалубку вже фундаменту над землею. Прийшло тиждень, і ми залили його вже от в опалубці, яке вже було сказано. Після того міні-екскаватор заїхав на територію для того, щоб прокопати рів для комунікацій, для септика, де будуть йти водостоки з будинку. І ми викопали водостоки септик каналізації на 2 перелива. Ось, і якщо говорити в цілому, то на самому початку ми планували, що нам фундамент разом з цими комунікаціями без каналізаційних труб обійдеться в районі 1000 доларів, ну, можливо, там плюс-мінус похибка 200-300 доларів буде, ну, це якби завжди, ну, припускається, але насправді вийшла зовсім інша картина, я вам розповім. Тому фундамент в землі, який ми залили в землі, сюди входить послуги екскаватора, який розчистив нам ділянку, також сюди входить копка та заливка разом з усіма сипучими матеріалами та цементом, ні, без цементу. Ось, нам обійшлося все це в 27 тисяч гривень.
Цемент та арматура, яку ми докупили, вони ж теж йшли, арматура йшла в землю, то за цемент ми дали 12 300 гривень, а за арматуру 5 тисяч гривень. Ось, і в принципі арматура на фундамент ми більше не докупляли. Також ми купили шурупи для того, щоб зробити опалубку, то ну, там банально 300 гривень та пачка шурупів, яку ми трошки більше, ніж пачка, ми використали. Ось, і потім, коли ми вже зробили ці роботи, то прийшлося, як я вже говорив, заливати в фундаменті, то заливка фундаменту в опалубці і копка септику, також кольця, які ми купили для того, щоб посадити в цей септик, 4 кольця, в один септик 2 кольця і в другий септик на перелив також 2 кольця. Ну і дві кришки на один і на другий септик, водосток. То все це разом нам обійшлося 26 500 гривень. Ми ще докупляли цемент, бо не вистачило, на 2400 гривень. І якщо це все підсумувати, то фундамент в землі, над землею, з опалубкою, з арматурою, з шурупами, з копкою траншеї для септика, без каналізаційних труб, з кольцями, кришкою, з усім разом нам обійшлося в 73 тисячі 500 гривень. Чи це багато? Вирішуйте самі. Ну, ми планували, я говорив яку суму, получилось трохи більше. Практично від сподівань, які ми покладали там 1000-1200 в доларах, то нам пішло 950 доларів. Ну, практично 1950 доларів. Це 2000 доларів пішло нам на сам фундамент. Якщо говорити про подальші роботи, які виконувались тут на цій ділянці, то уже буквально через 2 місяці, ми 15 червня, перепрошую, почали заливати в землі. І вже через 2 тижні, чи через тиждень ми заливали вже в опалубці. Після того, коли ми це зробили, ми дали 2 місяці часу для того, щоб фундамент остив, щоб він кристалізувався правильно. Ну і розібрали ми ту опалубку, поливали ми це все водою. Ось, але вже 22 серпня 2023 року ми завезли сюди блоки для того, щоб зводити стіни. День перед тим ми залили плиту для стяжки. Плита от верхня, ну, це в подальшому ви побачите. Тому виникає питання, скільки ми потратили коштів уже на подальші роботи. В наступному відео я розповім про те, скільки нам пішло коштів на блоки, скільки нам коштів пішло на армопояси, арматуру, пінопласт до армопоясу, ну і також на сам дах. Все це буде в наступних відео. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, ціную ваш час, тому стараюсь, щоб відео не забирали багато часу, були компактними і короткими. Дякую за вашу підписку і за ваші відгуки, коментарі. Мені приємно, що ви слідкуєте за ходом проекту будівництва цього будинку. На даний момент ви бачите самі, що за моїми плечима вже зроблено. На даний момент також вже готові сходи на другий поверх з першого поверху. Як вони виконувалися, я все знімав і вам в подальшому також змонтую відео і покажу. Розповім, скільки коштів витратилось на те, щоб зробити ці сходи з металічного каркасу, як вони виглядають, які в них дизайни і так далі, то ви це все побачите. А щоб не пропустити наступні відео, то підписуйтесь, слідкуйте. Далі ще, як ви бачите, багато цікавих буде моментів. Тому всім всього найкращого і гарного всім настрою та хорошого дня. Пока!